Здоров'я це здоров'я це ранок зі свіжим повітрям, це сонце, що гріє ласкаво й привітно.
Здоров'я – смак свіжих ягід дозрілих, це спорт, що дає нам наснагу і силу.
Фізична культура і спорт є запорукою здорової нації.
Кожен рік у вересні ми відзначаємо День фізичної культури і спорту, свято сили, краси, здоров'я, гармонії.
Бадьорого настрою та впевненості майбутнє кожного громадянина нашої держави.
Чарівність світу відчуває, для неї в хмурі дні ясні. Вона всі труднощі долає, співає радісні пісні. Вона здорова, це чудово, бо їй нічого не болить. Вона добро творить готова. І це прекрасно, можна жить.
Ігор, вийшли на вірші, стали гарненько.
Зарядку выбегайте, хорошенько потянулись, наконец-то вы проснулись.
Розтягуйтесь, робіть зарядку.
Начинаем, все готовы? Отвечаем. Все готовы! Начинаем, все здоровы? Я не слышу.
Ігор, виймав руки з кармана і робиш зарядку.
Становитесь по порядку на веселую зарядку. Приготовились, начнем. И все вместе подпоем. Солнышко лучистое любит скакать.
Богдан?
С облачка на облачко перелетать. Вот так вот. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Еще раз. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Все разрабатываем руки. Нету места больше скуки. Все разрабатываем плечи, чтоб в походах было легче. Все разрабатываем ноги, чтобы не уставать в дороге. Все разрабатываем шею, чтобы пелось веселее. Солнышко лучистое любит скакать. С облачка на облачко перелетать. Все вместе. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Еще раз. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Так, приготовься. Скачем прямо до луны. Кошки, белки, утки, свинки, все на утренней разминке. Всем прибавилось настроение.
Давай, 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 Василь.
Пробуждение. Солнышко лучистое любит скакать.
Оказується, нічого не любить.
С облачка на облачко перелетать.
Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. С чувством полного удовлетворения в заключении упражнений. Встали тихо на носочки, тянем руки, что есть мочи, прям до неба дотянись. Выдыхаем, руки вниз. Поздравляю, все в порядке. Молодцы! Конец зарядки.
Хай не буде суперечок поміж нас ніколи, нехай спорт нас об'єднає в нашій рідній школі. Бо спорт – це здоров'я, найбільше багатство, і радимо спортом побільше займатися. Прокидаємося вранці, жваво робимо зарядку, любимо спорт і фізкультуру, прагнемо завжди до порядку.
Слухайте всі, слухайте нас. Наша розмова про тебе, людино. Ми, ми здорові твої на- нащадків і просто про те, як довше прожити на, жем- на землі.
Сьогодні ми доведемо вам, що основна цінність людини – це здоров'я.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом буде ти і я.
Людину для того, щоб жити щасливо, відміряне Богом.
Школа, навчання, робота, сім'я. Ось перспектива, людино твоя.
Коли молодий, не страшні перешкоди, ти повний енергії і сил від природи.
І хай негатив не приваблює близько, повз нього пройди, не скорися під тиском.
Звичкам шкідливим ви не здавайтесь, комп'ютера знайте та не зазнавайтесь.
Пам'ятай!
Не займай!
Пам'ятай!
Не пробуй!
Здоров'я – це ранок зі свіжим повітрям, це сонце, що гріє ласкаво й привітно.
Здоров'я – це смак свіжих ягід дозрілих, це спорт, що дає нам наснаги і сили.
Це сон, що на крилах нам зорі несуть. Бери це сміливо, мій друже, у путь.
Та тільки на цьому шляху пам'ятай, цигарки цурайся, від чарки тікай.
І знай, любий друже, у цьому житті, чи бути здоровим.
Вирішуєш ти!
Вирішують люди. А ми вже багато років впливаємо на ці рішення.
Ми працюємо, не шкодуючи зусиль.
Сьогодні від тютюнопаління в Україні гине двадцять тисяч людей кожен рік.
Від алкоголю щороку помирає сорок тисяч українців.
А від наркотиків сімдесят тисяч щороку.
А ще є віртуальний світ.
І ми полюємо і в інтернеті.
Наші спільники – це розлад. Це розлади здоров'я і самогубство.
Тепер у тинейджерів замість імен ніки.
Замість емоцій смайли.
Замість облич аватари.
Ми мисливці на молоді душі.
Ми чатуємо на вас.
І наші тенета завжди на поготові.
А щоб злу протистояти, треба дуже добре знати усім правила прості.
Та за змістом золоті.
Правило перше. Не треба жити навмання. Виконуй розпорядок дня. Чергуй і працю, відпочинок. Усе устигнеш таким чином.
А щоб здоров'я було в порядку, починай день із зарядки. Весело дивися в світ і живи багато літ.
Правило третє. Щоб нічого не боліло, треба полюбити мило, часто чисто руки мити і охайними ходити.
Правило четверте. Фрукти й овочі важливі, а солодке все шкідливе. Здоров'я чи хвороб питання раціональне харчування.
Правило п'яте. Якщо хочеш бути силачем, подружись зі спортом, ковзанами і м'ячем.
Правила ці, любі друзі, друзі, допоможуть тобі дуже. Нехай не слабне твоя воля.
В твоїх руках майбутня доля!
Чому людина не вміє вчасно і самостійно зупинитися?
Тому що на свідомий вибір впливають міфи.
Давайте зважимо всі за і всі проти.
Міф перший. Трохи алкоголю навіть корисно.
Після вживання п'ятдесяти грамів алкоголю ймовірність автомобільної аварії збільшується у тридцять разів.
Міф другий. Мій дідусь пив горілку і прожив сто років.
В середньому люди, які вживають алкоголь, живуть на п'ятнадцять років менше. Тому твій дідусь прожив би сто п'ятнадцять років.
Міф третій. Горілка – найліпший засіб від застуди та грипу.
Дослідження вчених показують, що побити в собі вірус грипу алкоголем, треба померти від алкоголю.
Міф четвертий. Горілка знеб... Алкоголь знеболює та зігріває на холоді.
Алкоголь знижує больовий поріг, тому болі та холоду просто не відчувають.
Міф п'ятий.
Найшвидше замерзають п'яні.
Міф п'ятий. П'ють усі. Така в нас культурна традиція.
Українці здавна пили пиво, квас, медовуху, житнівку, але споживали вдесятеро менше, ніж сьогодні.
Юний мій друже, щоб зло побороти,
Зважуй ретельно, всі за і всі проти.
Бути здоровим чи ні, твій вибір.
Зроби його!
Зроби його!
Ми обираємо життя! Ми обираємо музику! Ми обираємо спорт! Згубним звичкам скажем твердо ні, без наркотиків всі ночі й дні. А спиртне тютюн це не для нас, бо здоров'я обирати час. А ми здоров'я обираємо і згубні звички покидаємо. Алкоголь, паління – це біда, ми ж бажаємо усім добра.
Хто втомився стоять на місці, з нами рухайтеся далі. Ті, кому здоров'я треба, потяніться всі до неба.
Нахиліться в боки, ну а потім навпаки, станьте прямо, не лініться, вліво-вправо нахиліться.
Дружно плесніть у долоні, тупніть ніжками, як коні, зосередьтесь у цю мить і до неба підстрибніть.
Всі навколо потягніться, щиро друзям усміхніться, щоб здоровим будь весь час, ви приєднуйтесь до нас.
Що таке? Руки опусти.
Кожен з нас стоїть перед вибором.
Обирай в житті правильний шлях.
Роби з нами, роби як ми, роби краще нас.
Рухайся з нами, танцюй з нами, співай з нами.
Постав перед собою мету та йди до неї.
Якщо впав, то знайди в собі сили піднятися.
Як жити? Вибір за вами!
Серед тисяч доріг вибирай лиш одну, тільки ту, що плекає життя.
Серед тисяч доріг вибирай тільки ту, що веде у твоє майбуття.
Зроби лиш крок, дістанеш до зірок. Бережи здоров'я, все, що тобі треба, справжній подарунок від твоїх батьків. Бережи здоров'я, все, що
Благаю тебе, щоб в житті здійснити все, що захотів. Бережи здоров'я, все, що тобі треба, щедрий подарунок справжніх почуттів. Бережи здоров'я, я благаю тебе,
сто відсотків щастя,
все, як ти хотів.
Здоров'я родини, здоров'я дитини. В цю істину вкладено глибокий зміст. Здорова родина, здорова дитина. В цих двох поняттях покладено міст. Хай місце єднає батьків і дітей, щоб правильно і радісно жити. Іти по життю з девізом в руках «Здоров'я потрібно цінити».
Здоров... Здорові діти, нація здорова, багата Україна і чудова. Тож діти ви здоровими ростіть, в майбутнє добрими ідіть.
Бажаємо вам завжди бути здоровими і нехай спорт стане невід'ємною частиною вашого життя.
Ти маєш право обирати шлях, та вороття назад уже нема. Зійди з сумнівної стежки, збережи життя і здоров'я збережи. Ти молодий і повен нових сил, і маєш все, чого ти сам просив. Залиш всі звички назавжди, разом збережи Україну від біди. Бережи життя, бережи свій дім, знай і пам'ятай, ми народилися здоровими дітьми. Бережи свій дім від усього зла, бо це все ближче, аніж нам здавалося. Заграв промінчик сонця на стіні, буває світло навіть на війні. Це світло знищує пітьму, ти радій йому, хай воно живе в тобі. Ти маєш право обирати шлях, та вороття назад вже нема. Разом збережи Україну від біди. Бережи життя, бережи свій дім, знай і пам'ятай, ми народилися здоровими дітьми. Бережи свій дім від усього зла, бо це все ближче, аніж нам здавалося. Бережи життя, бережи свій дім від усього зла. Народилися нам здавалося. Бережи свій дім, пам'ятай, ми народилися нам здавалося.
Дякуємо всім вам за увагу. Думаємо, що ви правильний вибір зробите у своєму житті.